Лісову галузь України стрясають скандали до традиційного незаконної вирубки лісу. За останні місяці додалися звинувачення у махінаціях із деревиною для потреб ЗСУ. Торби з мільйонами євро та золоті злитки на рівненщині. Затримали керівника лісової галузі регіону. Бюро економічної безпеки виявило розтрату 100 мільйонів на закупівлі дров для ЗСУ. Підозри отримали 30 осіб. Деревина для фортифікації. Харківські чиновники уклали договори з компаніями-фігурантками розслідувань на 23,5 мільйони гривень. <му> Наступ росіян на півночі Харківщини оголив проблеми у підготовці прикордоння до оборони. Один із напрямків, де ворог може активізуватися, сусідня Сумщина. Керівництво області заспокоює, укріплення зводять ударними темпами. Виділен досить потужний фінансовий бюджет з держави. Терміни досить стисли. Ми допомагаємо і робимо все, щоб наші будівельні компанії, які зайшли якісно і швидко відпрацювати завдання президента. Проте, крім грошей, фортифікації потребують будматеріалів, зокрема згаданої деревини. Тим часом обласні лісгоспи не оминули корупційні скандали. У березні СБУ повідомила про викриття чиновників комунального підприємства Суми облагроліс». Служба безпеки України викрила керівництво обласного комунального підприємства суми облагроліс» на організації нелегального продажу деревини цінних порід представникам комерційних структур. Посадовці підприємства протягом 2022 року завдали збитків громадам регіону на суму майже 11 мільйонів гривень. Суми Облагроліс комунальне підприємство, підпорядковане Сумській обласній раді. Об'єднує близько третини лісового фонду області. На 13 підприємствах працює понад 700 працівників. З листопада 2023 року без генерального директора після раптової смерті очільника Олександра Будника за підсумками року збиткове підприємство. Суми Агроліс, да, це обласна. Комунальна ну, э, власність і проблема в тому, що як тільки міняється обласна влада, всі хочуть э, на цю хлібну посаду призначити свого, ну, мабуть, ж, щоб заносив, щоб підтримував, і так далі. так далі. Я підписав розпорядження штукову нашому генерального директора Сумагравіс сезонника Сергія Анатолійовича. 8 липня колективу підприємства представили тимчасового керівника Сергія Сезоненка. Керівництво області поставило перед ним складне завдання: вивести капе із кризи заради задоволення потреб війська. На жаль, на сьогоднішній день підприємство хворіє серйозними хворобами. Перше це корупційна складова. Військові звертаються відповідними заявками щодо забезпечення їх лісом. Підприємство не виконало замовлення, оборонне замовлення. Звертаю увагу. Обіцяю усім своїм досвідом, практикою, знаннями та злагодженою роботою підприємств покращити фінансово-економічну ситуацію в області. Та чи здати новий очільник побороти корупцію у лісовому господарстві? Адже за самим сезоненком також тягнеться скандальний шлейф. Сергій Сезоненко народився у 1972 році у місті Орджонікідзе, нині Покров на Дніпропетровщині. З 2000 по 2011 рік працював у Краснолиманському держлісгоспі Донеччина. З 2014 по 2018 роки директор і заступник директора ДП Чернігівський військовий лісгосп. З 2018 по 2021 рік директор Новгород Сіверського держлісгоспу. за даними реєстру ФОП суміщав посаду із бізнесом у сфері лісопильного виробництва. З 2021 по 2024 рік директор Сєвєродонецького держлісгоспу. з 2022 року тимчасово окупована територія. Ми чекали, все ж таки, щоб Сівердонець звільнився. Ми, ми допомагали усілякими. Способами військовим і, і підвозили медикаменти, і харчі, і, і волонтерили, і все, все, все. Але на жаль, цього не відбулось. Тому я вимушений був скажімо так шукати місце роботи. Северодонецьк на Луганщині був окупований 25 червня 2022 року, після місяця вуличних боїв. Ще три місяці до цього сили оборони стримували росіян на підступах до міста. Саме у цей час безслідно зникло майно Северодонецького держлізгоспу, яким керував Сергій Сезоненко. На початку повномасштабної війни до Лимана, Донецька область, був вивезений транспорт ДПС Сєвєродонецьке лісомисливське господарство. Два автомобілі пікапи Great Wall, орієнтовна вартість 30 тисяч доларів. Кожен автомобіль пікап Міцубіші Л Л-200» орієнтовна вартість від 35 тисяч доларів. Квадроцикл Сі Еф Мото, орієнтовна вартість 10 тисяч доларів. З 30 травня, по 1 жовтня 2022 року, місто Лиман перебувало під тимчасовою окупацією. 17 липня 2023 року. Директор Сєвєродонецького лісгоспу Сергій Сазоненко заявив у нацполіцію про зникнення майна підприємства. У серпні подав аналогічну заяву до СБУ. Згодом у мережі з'явилися фото із камер відеоспостереження, на яких особа, схожа на Сергія Сезоненка, перебуває за кермом однієї з нібито зниклих автівок Грейтвол. Невже чиновник привласнив державне майно? Скориставшись війною. Сам Сергій Сезоненко такі звинувачення відкидає. При цьому не заперечує, що користувався однією з автівок, яка нібито була знищена під час бойових дій. У мене їх було три автомобілі. От, Грейт Вола» і один від Так от, один у мене ну, залишався грубо до вчорашнього дня, який я повернув власнику, тобто в Держгагентства. На сьогоднішній день мною особисто ініційоване розслідування моє ну, звернення до СБУ. Я, я вже був на допиті в ДБР, де в мене взяли. Е Відбиток печатки, відбиток підпису. Ведеться слідство. Ну, ну слідство вже бачиш. Що, ну що я, я там не причетний. Ми скерували запит до державного бюро розслідувань, щоб з'ясувати деталі справи, проте на момент виходу програми не отримали відповіді. Тим часом депутати обласної ради і справлячої фракції Слуги народу, які призначили Сезоненка на посаду, радять утриматися від поспішних висновків. Ми про машини згадувати не будемо. Є правоохоронці, пусть займаються. Ми ж це демократична держава, да? Останню крапку, ставить суд. Решить суд, значить, хай відповідає. Крав він чи не крав. Проте крадіжка автівок це не єдине, що закидають посадовцю інше це можливий конфлікт інтересів, адже родичі Сергія Сезоненка мають бізнес пов'язаний із лісовим господарством. Дружина Тетяна Сезоненко, власниця ФОП, вид діяльності лісопильне та стругальне виробництво. Адреса селище Ямпіль, Донецька область, 10 кілометрів від лінії фронту. Брат Олег Сезоненко, власник ФОП, вид діяльності лісопильне та стругальне виробництво, адреса село Смолин, Чернігівська область. Сергій Сезоненко наполягає, підприємство його дружини давно не працює. Все виробництво в неї залишилось в ямполі. От був, був був повішений замок здоровий амбарний. Воно закрите десять років тому. Натомість на сайті Прозоро легко відшукати тендери на постачання деревини, у яких брала участь Тетяна Сезоненко. За останній рік їх було більше десятка. Участь ФОП Сезоненко Тетяна Володимирівна у тендерах у 2024 році. Деревина для ДСП Чорнобильська АЕС. Пропозиція 308 тисяч гривень. Деревина дрова твердих порід для Миколаївського квартирно-експлуатаційного управління. Пропозиція 4 мільйони 800 тисяч гривень. Дрова паливні твердих порід. Місце поставки Чернігів. Пропозиція 180 тисяч гривень. Деревина для управління освіти, молоді та спорту Богодухівської міськради Харківської області. Пропозиція 433 тисячі гривень. Проте найбільш красномовною є декларація чиновника: чималі земельні ділянки та готівкові заощадження. Все нажито працею на державних посадах. Електронна декларація Сергія Сезоненка за 2022 рік. Нерухомість 6 земельних ділянок на Чернігівщині та Донеччині. Загальна площа майже один гектар. Магазин у місті Лиман оформлений на дружину. Квартира у селищі Гончарівське на Чернігівщині – 53 квадратних метри. Житловий будинок у селищі Ямпіль на Донеччині – 115 квадратних метрів. Транспорт відсутній. Річний дохід – 260 тисяч гривень. Заощадження. Готівка – 2 мільйони 850 тисяч гривень. 125 тисяч доларів США. Рахунок у Приватбанку. Кількість коштів не указана. Чи не має бути бездоганною репутація людини, у відданні якої стратегічно важливий лісовий фонд у де-факто прифронтовій області? У Сумській облраді кажуть Сезоненко не остаточний вибір. Його призначили з випробувальним терміном. Це була наша кандидатура. Прийняли його на, на три місяці. Подивимося. Ну, Людина прийшла фафова. Яка почалася лісоруба? Він виконує обов'язки Справа Справиться, на сесія призначена. Я аполітичний. Ну, я не йшов ну, ні від якої партії. Я знав, що ситуація ну, за агролісами вона трошки, скажем так, ну така нестабільна, тому мав надію, що ну, десь мене працевлаштують. Я привіз в обласну раду своє резюме. Воно ну, лежало десь місяць. Вивчивши мою, е, резюме моє резюме, я був викликаний в обласну раду. Критерієм відбору взагалі у з -з зеленої влади є особиста відданість. Оце основний критерій, а професійність е, там. Е... Прозорість, незаплямованість, там, гідність це все другорядні речі. Тобто головне, щоб був свій і правильно виконував накази. Всі кажуть, що так, це там тіпа, команда з Офісу президента, і тут місцевим слугам треба отак, отак і отак голосувати. У фракції Слуги народу підтверджують, що Сезоненка на посаду рекомендував особисто керівник області Володимир Артюх. Це була пропонента. Мо э, людина хай працює за що буде з про мотиви такого вибору ми хотіли спитати у самого Володимира Артюха. Проте, на жаль, домовитися про інтерв'ю з головою ОВА не вдалося було призначено нову команду в суми Агроліс, і ми хотіли би знати, чи ви задоволені її роботою. Я, звідки ця тема з'явилась? А, ну людина, людина цього два, два тижні. Так як я так, можу так сказати, тому не, задоволен, не задоволен. Ну так. Ми хотіли взяти коментарі. На жаль, мене не буде дні. випробувальний термін Сергія Сезоненка на чолі Суми Облагролісу закінчується 8 жовтня. У вересні депутати планують у друге заслухати чиновника. Від їхнього рішення залежить не лише комунальне підприємство, а й обороноздатність регіону.